Маргарита розправила крила. Черкаські волонтери понад рік збирали кошти і нарешті придбали безпілотний комплекс для військовиків. Його розробили українські інженери. Тепер ніж пристрій вартістю 173 тисячі гривень вирушить на передову, його разом тестували розробники, армійці і волонтери. Маргариту в небі над Черкасами бачили наші кореспонденти. Останнє налаштування завершено. Парашут запаковано, втім піднімати в повітря безпілотник ризиковано. Все через сильний вітер, пояснює оператор пристрою з позивним майстер. В умовах війни розвідка працює рано вранці, а показники силу вітру перевіряють через супутник. Нині ж ризикувати дороговартісною пташкою немає потреби. Все інтересне і дороге – це от внутрі цієї коробки. Это схема датчиков, это система, которая, скажем так, своими словами, которая дает возможность при полном тушении gps и российский ГЛОНАСС, чтобы эта птица вернулась безопасно домой. Мало того, что вернулась домой, она еще выполнила боевой маршрут. Безпілотний комплекс розроблений та зібраний черкаськими та київськими умільцями з нуля. Військовослужбовець з позивним Кречет нині працює над дисертацією в аспірантурі систем управління. Розповідає, що в цій розробці закладено новий принцип роботи літального апарату скерування та систем протидії РЕБУ, радіоелектронній боротьбі. На перших етапах була рада керована ігрушка, але зараз це вже не керована ігрушка, це вже повноцінна система управління. До яких потрібно відпрацьовувати, аналізувати і робити системи інерціального управління, потрібно працювати в системі радіомовчання, потрібно працювати в досить жорстких умовах. Основна постановка цих систем це збереження життя людей. Маргариту тільки тестують, а волонтери вже анонсують збір коштів на наступний проект Тарас, названий так на честь молодого науковця, який передчасно загинув. Прийшли до нас його батьки і запропонували віддати те, над чим він працював, нам саме на цей проект новий. І ми в честь його наш новий проект назвали Тарас. Тобто зараз ми будемо займатися проектом «Тарас». Це буде дві дві пташки, які будуть називатись і Блискавка. Маргарита вдало пройшла всі тестування і вже вирушає на передову. Невеличкий літальний пристрій, який фіксує позиції розташування ворога, є досконалим розвідником. Майже невидимий та безшумний він може попередити про ймовірний наступ, відтак врятувати життя українських військових.